Ах, он як.
Так.
А хто вам повідомив?
Повідомила мені пані, яка ну,
А як її прізвище, до речі, я не...
Пані Ельвстед.
Ельстед, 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 Ельстед. Боже, це дружина мера.
Так.
Ну так. Левберг там трошки вчителював.
Так. Саме в тих краях. А що кажуть, пане Брак? Кажуть, що він змінився.
Так. От кажуть.
Що кажуть, книжку написав.
Кажуть, написав.
Ага. Кажуть, що всі від неї в захваті.
Кажуть, що вона наробила неабиякого галасу, друже мій.
Приємно чути. А я думав, з ним все покінчено.
Та всі так думали, друже.
І це ж повернутися з небуття, це ж треба мати силу. І на що він буде жити?
Ну на що? Ну, на гонорар?
Гонорарів не вистачає. Я не говорю, я не хочу говорити про гроші, і тим більше про його гроші, але він проїв увесь свій спадок.
Так.
До речі, він сьогодні буде у нас.
Ні, він, друже мій.
Ввечері.
Сьогодні ввечері ви запрошені до мене на вечерю на вашу честь. Ви забули?
А, я забув. Я забув.
Ай-яй-яй-яй-яй.